Гарного дня! Сьогодні про ланцюжок співпадінь для тих, хто в них вірить, або ж закономірностей для тих, хто бачить глибше і читає між рядків. Про постать одного із найвойовничіших, незламних духом князів Київської Русі Святослава Хороброго. Що відомо? Відомо, що ця людина знала закони Всесвіту та закони карми, адже перед кожним походом попереджала ворога фразою «Іду на ви». Вбивство Святослава сталося при дуже цікавих подіях, а його тіло так і не було нормально захоронене. Адже в 972 році, повертаючись з успішного походу на землях, які зараз належать Болгарії, Святослав, як завжди, зайшов у святилище Перуна, яке знаходилося там, де зараз знаходиться Микільське на Дніпрі, поблизу Запоріжжя, щоб віддати дань і подякувати за вдалий похід. І в цей момент, коли він був найслабший, його підступно вбили в засідці. Хто? Чим відомий Святослав? Усі скажуть, що тим, що розгромив хазарів. А хто ж такі хазари? Яку віру сповідувала їх еліта? Справа в тому, що коли вбили Святослава, його голову відділили від тіла. З черепа зробили чашу ритуальну для вина, а тіло без голови окремо захоронили на пагорбі поблизу Запоріжжя. Але в 1930-х роках пагорб був розрівняний, і на місці захоронення тіла Святослава була побудована Запоріжсталь. Тепер про пам'ятники. Вони почали з'являтися з 2000-х років. Декілька пам'ятників в Києві, один в Запоріжжі, датується жовтнем 2005 року, де наш славетний хоробрий князь тримає меч в ножнах, опущений лезом додолу. Тобто всім своїм видом показує, що він не намірений воювати, що зовсім не властиво духу Святослава. Через місяць, у листопаді 2005 року, з'являється пам'ятник Святославу в селі Холки.
Білгородської області на болотах. Питання, чому? Що вони мають взагалі до нашого князя Київського? Але факт є фактом. Більше того, там князь в повній бойовій готовності скаче з замахнутим мечем і під копитами його коня гине ворог. Це через рік після того, як ми вперше підняли голову з часів незалежності України. Я за помаранчеву революцію. Крім того, місце пам'ятника теж дуже цікаве. Пам'ятник стоїть на пагорбі біля церкви та цвинтаря, ну, тобто підсилений. Далі в 2014 році з'являється пам'ятник нашому Святославу в селі Серпухов Московської області на площі Леніна. Це після того, як ми вдруге підняли голову за часів нашої незалежності. Я про Революцію Гідності. І найсерйозніший пам'ятник Святославу було встановлено у Маріуполі на площі Свободи, на місці пам'ятника Леніну у 2015 році. Ініціатори та організатори полк Азов. Але вже в 2017 році лезо меча, яке, до речі, також було направлене вниз, осипалося. І в 2020 році пам'ятник демонтували повністю. Хронологію подій Азова та Маріуполя пам'ятають усі. Ще один цікавий факт, який привертає увагу, це повернення в Україну з боліт печатки князя Святослава. Взагалі там цікава така історія. Печатка була знайдена на Старокиївській горі у 1982 році. Але знахідка зникла. Як? Саме в той рік готувалися до річниці Києва 1500 років і проводили певні роботи впорядкування, в тому числі й земельні. Були робочі, які робили розкопки, і серед них ходили так звані археологи і скуповували у робітників різні предмети, знайдені там.
Таким чином, артефакти та предмети нашої сили були вивезені з нашої країни, з свого законного місця, знаючими людьми тільки для того, щоб потім в певний час повернути їх проти нас самих. Ніщо в цьому світі не відбувається просто так. Всьому є причина, а потім слідує наслідок. Головне навчитися бачити цю причину. Тож будьте мудрими, гарного дня во славу нашого роду.